Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте липня та уже п'ятдесят другий деньочок. Вчора, точніше сьогодні цілу ніч падав дощ. А, тут всюди калюжі, вода, нічого не висохло, коротше, все мокро. Не знаю, яка температура водички, зараз ми подивимося. Басейн я навіть на ніч не накривав. А, хто його знав, що там дощ буде, навіть не дивився погоду сильно. І зараз вже почався теж дощик. От починається дощик, тому біжимо пірнати, е, точніше, плавати в холодному басейні. Наскільки він холодний, зараз глянемо і скажу вам температуру. Також передаю горячий привіт всім хейтерам, які залітають на канал. Я не знаю, чому українці такі просто якісь максимально негативні, я не знаю. Нема гірших, напевно, ніж свої. Де не подивився, коментарі негативні. Понятне діло, що ви довго такі люди не живуть у мене на каналі, негативних людей не переварю. І негативні люди, люди просто зразу відлітають. Але їх багато. Чомусь позитивні люди не пишуть просто коментарі, або якщо і пишуть, то пишуть гарні, <laughs> понятне діло. А негатив просто. Там такий привід людей, що... Коротше, не буду говорити. Я думаю, ви так все знаєте. І який у нас менталітет. На жаль, це не виправити. Надіюсь, у мене на каналі таких людей не буде. Тому що це блог виключно для себе. І, по суті, я зроблю, роблю такий е, щоденник відео, де я пірнаю. І це нагадування собі, що мені потрібно це робити. І заставляю себе таким чином це робити. Ну, звісно, з відео все ще важче, але все ж таки. Погнали передягатися, роздягатися і пірнати. Трошки дощ вже моросить. Ну, температура в басейні двадцять чотири градуси. Вона не маленька, а комфортна. Так, лізем швидше, бо зараз дощик валить, бляха, так капець.
Ось такий от деньочок у нас получився. Я не знаю, чи видно, але я думаю, видно, що дощ паде, починає якраз падати. Ось ззаді ще сонечко світе. Отак. А вже там, просто подивіться на ці хмари. Там уже дощ нормальний. Починається, там також уже лиє. І йде сюди. Ось такий швидкий деньочок, ну але який маємо, такий маємо. Головне, що ми виконуємо це завдання. До зустрічі в новому дні. Надіюсь, він стане трошки холодніший.